Це музика, це наше натхнення, це захоплення, це вдохновлення, це е, з того, з чого складається взагалі наше, наше м, е, дозвілля. Да? Тому е, завжди ми з задоволенням ходимо на концерти, завжди ми з задоволенням е, м, відвідуємо всі заходи.
Настрій у актовій залі мистецького закладу того вечора панував святковий. І хоча офіційною датою професійного для вихованців та викладачів школи мистецтв свята Дня музики є перше жовтня, тиждень по тому колектив закладу по-особливому привітав своїх шанувальників. Глядачі поспішали на концерт з надією отримати натхнення.
Очікую отримати задоволення від виступів і дітей, і вже вчителів досвідчених. Взагалі мені подобаються будь-які музичні твори. Моя дитина буде навчається на скрипці. Доволі цікавий інструмент, як то кажуть, скрипка – це душа кожної людини і нашої української. І нам це близько, і нам це приємно, і нам це відомо. І тому в першу чергу тільки задоволення, враховуючи, як у очі загорають моєї дитини, коли вона йде сюди, як їй подобається музика, я теж хочу відчувати це те саме. І хочу, щоб кожна з, наш, з наших людей відчували і прагнули насолоджуватися музикою. Це зовсім трішечки для того потрібно просто прийти на будь-який концерт і отримати задоволення.
Немає такої людини, яка не любила б музику, зазначила ведуча. Адже музика – це найвища точка, яку досягає людина в прагненні збагатитись культурно і духовно. Втім, про неї варто не говорити, її потрібно слухати. Що і запропонували своїм гостям учасники концерту. Насолоджуючись як професійною грою на музичних інструментах, так і вокальними здібностями дітей різного віку і терміну навчання, глядачі із задоволенням дарували виступаючим свої щирі аплодисменти.
Широкий, веселу, ніжну і легку, пронесемо крізь роки з матусі колисковою. У наше серце входиш і піснею чудовою його назавжди робиш.
Того вечора зі сцени лунали авторські народні твори, композиції, що ввійшли в скарбницю світової культури. Загалом прозвучало близько двох десятків номерів, а сам концерт вкотре продемонстрував результати кропіткої праці вихованців закладу та їхніх наставників.